У Києві в арт-фоє Національної оперети України відбулося відкриття персональної виставки української художниці Людмили Туркевич, яку вона присвятила пам'яті чоловіка Василя Туркевича. Художниця переконана, що багато в її творчості від захоплення театром. Усе життя Людмили було тісно пов'язане з Національною оперою України, у якій працював її чоловік Василь, заслужений діяч мистецтв України, лауреат премії Івана Огієнка, завідувач літературної частини Національної опери України. Творчі пошуки Людмили Туркевич перебувають в площині станкового живопису. З-під її пензля з'являються дивовижні картини містерії, у яких багато декоративного складника, легкого візерунка, на тлі якого відбуваються поетичні містерії. З огляду на її неповторну техніку Людмилу якось порівняли з Пенелопою, яка плете свої нитки. Так само і художниця тонкими мазками вимальовує, виплітає на полотні складний та віртуозний світ власних почуттів та асоціацій. Виставка живопису «Образи та містерії Людмили Туркевич» триватиме на другому поверсі театру «Арт-фоє» Національної оперети України до десятого травня. Радий вас бачити. Сьогодні ми присутні на вашій персональній виставці. Розкажіть, кому ви її присвятили і які роботи тут представлені.
Присвятила своєму чоловіку Василю Дмитровичу Туркевичу, заслуженому діячу мистецтв, лауреату премії Огієнка і начальнику інформаційно-видавничого відділу Театру опери і балету України. Я тут представила ряд своїх робіт, вони всі різнопланові і робилися в різні роки. Я хотіла показати різні пласти свого творчества. Тут є Сергій Параджанов. У мене три роботи портретного плану цього видатного діяча. І у мене є колаж, де присутствують Параджанов і я, з якого я хочу зробити потім картину. Сама Наталя Сухоліт колись мені запропонувала, що якщо у тебе буде чотири картини, то я зроблю тобі персональну виставку. От. І це у мене в планах є, трошки війна цьому всьому завадила. Одна із моїх найулюбленіших робіт – це портрет Олесі Авраменка, яка дарує квітку лілеї, і вона дарує її ангелу Врубеля, бо це колись мене називали дочкою Врубеля, так, якось так. Я дуже любила його малювати. І там на картині якраз ангел Врубеля, йдущий зі свічою, вона у нас у музеї є ця картина. Коли ще коли я навчалася в школі, то от ця картина на мене дуже произвела велике враження. Улюблена картина, котру я виставляла недавно на Фейсбуці, отримала дуже багато лайків і, і коментарів «Сад, де збуваються мрії».
На цій картині зображений ангел, ідущий також з квіткою, і дві жінки. Вони серед красивого сада з великих квітів. Одна з них стоїть на столику, також є квітка, красива, красна. Друга сама жінка, вона наче сама як фонтан перетікає в, так, в таке озеро. І вона символізує, мабуть, текучість часу, таку мінливість жінок. І, і також дуже мені ця робота подобається.
Ви сьогодні завітали на виставку, художню виставку «Пам'ять».
Добре.
От, розкажіть, це виставка присвячена Василю Туркевичу.
Так, так.
Розкажіть про свої враження і взагалі, можливо, щось пригадаєте про цю людину.
Завдяки Василеві Туркевичу, якого я знав, я сьогодні на цій виставці присвяті познайомився з, просто з геніальною, геніальними роботами його дружини, пані Людмили Туркевич. І я щасливий, що навіть в такий спосіб пан Василь Туркевич мене прилучає і підтримує духовно, як він це робив в ті часи, коли я приходив до оперного театру зі своїми студентами, і студенти з уст Василя Туркевича довідувалися про історію театру, робили екскурсію по всіх місцях історичних і таких таємних, про які не знають глядачі. І, власне кажучи, я собі запам'ятав пана Василя Туркевича як людину, яка дійсно стоїть на сторожі української культури, українського способу мислення, який ніколи не здасться і не піде на компроміси. От таким я його запам'ятав. А сьогоднішня виставка – це божественне світло. Це просто дійсно пані Людмила Туркевич здатна вражати. Це не просто майстерність, це щось від Бога.
Василь Туркевич був унікальним діячем культури, письменником, великим другом і великим українським інтелігентом, який тримав культурний фронт задовго до війни з москалями, і його творчість буде тримати цей фронт і після того, як його не стане. І ця виставка є офірою про його світлу пам'ять друга Василя Туркевича.
Розкажіть про цей захід, ви допомагали його організувати, власне.
Сьогодні відбулася виставка тринадцятого квітня, відбулася виставка Людмили Туркевич. Вона так називається «Образи та містерії Людмили Туркевич». Я знайома з її творчістю вже дуже давно, спостерігаю за нею. Мені дуже імпонують її легкі, але водночас і дуже складні за живописом твори. Я б не стала зараз спинятись на характеристиці, просто я хочу розказати ще трошки про театр.
Арт-фоє існує з дві тисячі шістнадцятого року, і за цей час ми провели вже, ну, величезну кількість робіт з гарними людьми, художниками, народними художниками в тому числі. І е, наш театр саме цим і відрізняється, що у нас ми цим займаємось як справжня галерея, тільки з трошки іншими умовами е, входу і виходу, там, перепустки і таке інше. Тобто наш, наш глядач – це переважно глядачі, які приходять подивитися виставу, і вони отримають прекрасний бонус до перегляду вистави, ще й перегляд виставки. Наша виставка ще чим цікава, характерна, тим, що Людмила присвятила її пам'яті свого чоловіка Василя Туркевича, який очолював літературну частину у Національній опері. Але, бачите, на свій день народження виставився він в опереті. Ну, тому що в нас таке арт-фоє є, в опері, на жаль, там трошки інакше, е, інакше ці процеси виставочні зав'язані. От. Мені е, вкрай е, цікаво було завжди спостерігати за творчими тандемами чоловік-жінка. А як вони співіснують, як вони співзав'язані, як впливають. І ви знаєте, у Туркевичів, Людмили Василя, була повна взаємодія, порозуміння. Вони були сповнені любов'ю і повагою один до одного. І це відтворено в роботах. І це, мабуть, допомагало Василю працювати на такій відповідальній роботі, як, яку він, ну, посаді, яку він займав.